Доброго дня, друзі! Сьогодні готую смачний десерт з полуничкою. Полуничку дитина перебирає там. Тут я вже накришила печиво. У мене тут трішки топлене молоко печиво, а трішки такі грубі, колись вони сєвєрні називалися. Зараз не знаю, як правильно казати. І також вже підготувала желатин, це зверху для заливки. Червоного не виявилося, тому я ось такий зелений з ківі. Ну, нічого. Печиво можна розім'яти качалкою, або ж так, як я, руками його просто перетерти, а можна на тертку потерти, також воно гарно треться. Я додала сюди небагато, грам 60 масла. Печиво в мене 400 грам. І ось так перем'яти. Немає масла, додайте кілька ложечок сметани. Якщо у вас форма квадратна, взагалі можна не переминати, просто викласти <clears throat> два шарі цих печива, перемастити сметанкою і буде також дуже добре. Печиво перем'яла, додала ще столову ложку таку з гіркою сметани. Маса не має бути дуже така м'яка, вона більш така, бачите, сипуча, але вже добре втрамбовується ось так ложкою. Прим'яла. Хочу показати, ось таке печиво я використовувала. Підготувала також ось таку дрібненьку полуничку. Полуничка своя домашня, вибирала найдрібнішу, такі дійсно як суниці з лісу. І тепер розкидаємо ось так по поверхні. Полунички чим більше, тим смачніше. Ось такий вигляд має полуничка. З холодильника дістала сметанку з желатином. Тут в мене пачка желатину, 300 грам сметани магазинної і 100 грам водички. Я желатин замочувала. Ось такою охолодженою ось цією масою заливаємо. Можна обережно так ложечкою чи половничком, аби наша полуниця в острівець не зібралася, а так і рівномірно залишалася. Полуничку залили і тепер відправляємо в холодильник приблизно десь на годинку, аби воно застигло. Потім будемо прикрашати.
Маса моя вже застигла. Що хотіла би сказати? Якщо у вас немає сметанки, є сир, молоко або взагалі тільки молоко, можна і просто з молоком. Та можна і звичайним желе, такий розчинний, ось такий, як в мене тут в кружечці, розчинний залити. Ну, звичайно, то буде трішки не такий смак, а це такий більш якби класичний для моєї сім'ї. Діти називають його хмаринка. Воно таке ніжне-ніжне. І чим мені воно подобається, тому що тут багато полуниці. Чим більше полуниці, тим краще. Ось я знову наготовила таку вже трішки крупнішу, порізала її навпіл і буду зараз викладати. Ось так беру і викладаю. Викладаєте, як вам подобається. Хочете якусь фігурку можете викласти. Ну, ось так я виклала полуничку. І тепер заливаю желе. Знову ж таки, невеликими порціями. Ось так по чуть-чуть проливаємо. Мені здається, що ось це, що зелене желе у мене, буде навіть ще краще, чим би воно було червоне. Воно би просто злилося з полуницею і все. А так, подивіться, такий смарагдовий колір получається. Мені вже подобається. В сезон полуниці, черешні потрібно всього наїдатися вдосталь і готувати різні смаколики, ось такі фруктові, також пекти різну випічку з полуницями. Ми ось вчора пекли такі кексики, дуже смачненькі були. Також завтра плануємо наварити компоту. Ну, потрібно набиратися вітамінів, а вітаміни – це здоров'я. Ось десерт готовий, ось такий прекрасніший вигляд має. І така урочиста хвилина наступила, будемо зараз його різати. Можна окремо собі на тарілочку ставити, можна і одразу, аби отримати таку насолоду, таку велику, їсти великою ложкою прямо з цього блюдця. І так, ріжемо. Урочиста така хвилинка. Можна було би більше дати постояти, щоб воно краще застигло, але вже терпіння просто немає.
Так, ось такий вигляд має. Дуже воно таке ніжне. Треба, щоб постояло, так як я казала, хоча б годинку-півтори, а краще, аби воно все добре просочилося і на ніч залишити, але ж немає уже терпіння чекати. Хочеться скуштувати цієї насолоди. Це так смачно, не передати. Все. Завершую відео. Усім смачного. Пробуйте готувати, набирайтеся вітамінів, миру, здоров'я, добра, коментуйте, ставте вподобайочки, підписуйтесь. Пока-пока!